У Ладижині відновили теплопостачання. Через планове відключення електроенергії солдатська куховарня в Немирові може призупинити роботу. Вінничанка Даріна Красновецька випустила пісню «Мій дім». У Ладижині відновили теплопостачання. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Є котельня. Вчора був котлонадзор, вони подивилися і прийняли рішення про потужність, яку може видавати на опалення. Це і газова, і на мазуті. Тому це дуже позитивно, тому що якщо будуть проблеми з газом, все одно місто може бути спокійним, що за допомогою мазута все одно ладижинці отримають тепло.
Нагадаю, 18 тисяч містян залишилися без централізованого теплопостачання в результаті ракетного обстрілу місцевої ТЕС 21 листопада. Тоді було пошкоджено тепломережу. У місті не працювали дитсадки, школи за штатним графіком. Пацієнтів з міської лікарні перевезли до лікувального закладу в Гайсині. Надзвичайну ситуацію воєнного характеру оголосили лише за тиждень після засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Сухий гречаний суп формують жительки Немирова. Солдатську куховарню зорганізували на території місцевого підприємства. Інгредієнти сушать у двох сушарках одночасно. Загалом понад 400 кілограмів овочів.
Кожну хвилиночку бережемо, поки є світло, щоб зробити чим більше роботи. Створена група, солдатська куховарня. Самий старший Леонід Васильович пише нам, дівчата, хто при змозі, написали, ми руки, ноги.
Суспільному Наталя розповідає, аби було швидше, роботу поділили. Вона уже висушені овочі важить.
100 грам барабольки, гречки скільки, дівчата? 250. 250. І морквочки по 15 грам.
Далі сухі супи фасують по пакетах. До овочів обов'язково додають спеції.
Чесник, перець, паприка, зелень, сіль. Щоб було смачно.
Наталя каже, на Донеччині зараз син, тож готує і для нього, і для інших оборонців.
Як тільки є змога передати, ми передаємо. Мамин домашній борщ і суп, і пахне домом. Дуже смачно, і всі хлопці дякують і чекають ще.
На солдатській куховарні у Немирові готують 9 видів сухих супів та борщ, каже волонтерка Олена Павленко. Вона на кухні за старшу. Овочами солдатську куховарню забезпечують місцеві підприємці та небайдужі.
Ми робимо з гречаною крупою. Тут у нас є ще супи з З макароном називається, суп з макаронами по-домашньому. Є у нас київський із ячмінною крупою.
Сухі супи та борщ для оборонців тут готують із серпня. Уже передали військовим понад 100 тисяч порцій, каже волонтер Леонід Павленко. Зараз через планові та аварійні відключення електроенергії робота просувається повільніше, тож фасують овочі, які вдалося висушити раніше.
Сушіння картоплі, наприклад, да, ось вона у нас проварена, ця картопля, от якщо її там прогріти в сушарки там, до температури 60 градусів, і потім вимикається світло на 4 години, вона там спортиться. І це для нас дуже болюча проблема.
Генератори, каже Леонід, на такі сушарки потрібні потужністю 28 кВт і 10, не менше. Грошей, аби їх придбати, не мають.
Велика сушарка, вона десь 28 кВт. А ця, що за спиною, ось генератор трьохфазний, наприклад, міг би пригодитися, тому що це 7 кВт, 10 кВт генератора трьохфазного на нього цілком би вистачило. Ну, ми його не купимо.
Пакет сухого супу чи борщу розрахований на 8 порцій. У кожній інструкція. Порцію сухого борщу Олена Павленко приготувала і для знімальної групи Суспільного. 15 хвилин і страва готова.
Вуаля, можна смакувати. Нашим військовим бажаємо ангела-охоронця, щоб завжди їх оберігав. І щоб саме головне, щоб вони видолали, перемогли і повернулися всі живими, здоровими і неушкодженими. А ми, в свою чергу, будемо всіма силами допомагати їм в цьому.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Дев'ятирічний Владислав Ткач клеїть наліпку на банку з калиною. Суміш проти кашлю готував разом із мамою. Це, каже, для військових.
Калина не дає захворіти на грип чи застуду і зміцнює імунітет. І можна додавати в чай по чайній ложці.
Вітамінні бомби для військових принесла і дев'ятикласниця Анна Мірошніченко. Каже, готувала їх за рецептом бабусі.
У мене є два види вітамінної суміші. Одна називається мікс, там є сухофрукти, горіхи та мед. А друга – це склад цієї суміші, горіхи та мед є для підвищення імунної системи, для покращення кровообігу.
Акцію «Вітамінні суміші для наших захисників» у школі міста Бар ініціювали 2 тижні тому, розповідає заступниця директорки з виховної роботи Ірина Галкіна. У такий спосіб, каже, хочуть підтримати бійців на передовій.
По-перше, це допоможе їм підтримати імунітет, а окрім того, це додасть їм моральної сили. Це наша підтримка. Вони будуть розуміти, що ми про них піклуємося.
Є суміші з калини, обліпихи на основі меду. Кожна родина вдома готувала їх за власними рецептами, каже Ірина Галкіна. Процес знімали на відео і надсилали вчителям.
Засипаємо теж шаром калини.
Олексій Полевський, батько трьох дітей, говорить, такі проєкти навчають бути небайдужими. Для військових родина передає три види сумішей.
Це звичайний хрін, а ось це хрін з чесником, цибулею і медом. Досить така міцна річ, яка може допоможе подолати будь-яку вірусну інфекцію. Ну і це, звичайно, от така в нас вітамінна халва. Вона готується з кураги, родзинок, горіхів та меду.
Сама ходила, купувала там інгредієнти. Ми намагаємось все робити для ЗСУ.
Семирічна Соломія для військових принесла сушені яблука та ромашку.
Це ромашка, і ми її приготували для воєнних, щоб вони пили і щоб цей час зігрівав їм серця в холодних окопах. Я вірю і знаю, що скоро закінчиться війна.
Макети наліпок, які учні клеять на банки з вітамінними сумішами, розробили сестри Інна та Настя.
Для обліпіхи, наприклад, ми взяли баночку, намалювали та гілочку обліпихи та написали, що це обліпихова суміш.
А для калини ми намалювали патріотичну калину.
Учні та педагоги школи волонтерять із 2014 року, говорить виконувачка обов'язків директорки навчального закладу Інна Стаднік.
Неважливо, чи це буде якийсь солодкий подарунок нашим захисникам, чи це буде збір коштів, чи це буде навіть вода, якої так не вистачає на півдні нашої країни. Ця справа не вимірюється в грошах, ця справа вимірюється у вдячності тих людей, які отримують допомогу.
З початку акції зібрали понад 50 банок із вітамінними сумішами. Також готують малюнки та обереги. Військовим все передадуть через волонтерів. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниччина.
Аптечку, ковдри, засоби гігієни та дитячі ігри. Такий пакунок безпеки волонтери благодійного фонду «Подільська громада» привезли для укомплектування укриття багатоповерхівки, що по вулиці Коцюбинського, 78.
Це вам обігрівач, дві ковдри.
Ой, це така необхідна річ. Да, в нас його якраз нема. Так, і це теж дуже треба.
Це для дітей гра.
Гра.
Ну, боремося, продовжуємо з ковідом, антисептик,
Та, в нас теж є організована дитяча кімната.
маски.
Ой, щиро дякуємо.
Пакунки розвозять тим ОСББ, які перемогли в конкурсі «Укриття для життя». Ця висотка увійшла до двадцятки переможців, яким надали по 10 тисяч гривень на облаштування підвального приміщення. За ці гроші, каже голова ОСББ Олена Ткачук, закупили вхідні двері, на підлозі уклали тротуарну плитку.
Близько ґрунтові води і заливати підлогу стяжку робити тут неможливо. Ми зробили тротуарну плитку. Тут уже мешканці всі, хто відвідує наше укриття, можуть знаходитися в комфорті. А до цього був земляний ґрунт. Уявляєте, яка пилюка піднімалася, коли маса людей сюди заходить.
До повномасштабного російського вторгнення підвал використовували за призначенням, каже Олена. Аби створити тут укриття, спершу прибрали, далі мешканці принесли сюди дивани та стільці. Запаслися і продуктами та водою. Схов може вмістити до сотні людей.
Плануємо побілити стіни, пофарбувати, встановити лавочки. У нас є нагальна потреба – це генератор.
А це вже інша багатоповерхівка по вулиці Коцюбинського, 37. Їм теж волонтери привезли пакунок безпеки. Тут за грантові кошти в укриття придбали унітаз, залили бетоном підлогу, каже голова ОСББ Оксана Мезенева. Їхнє укриття розраховане на 50 осіб.
Штукатурили, заливали підлогу, тут все було отсів, і причому яма така здорова. Поступово це робили, облагодили, старалися зробити його комфортним.
За словами волонтерки Мирослави Жиліної, на формування пакунків витратили гроші з проєкту «Укриття для життя». Фінансово цей проєкт підтримала фундація Чарльза Стюарта Мота. Всього в Вінниці було надано понад 240 тисяч гривень.
Ми виграли цей якби проєкт і змогли для нашої громади влаштувати такий проєкт «Укриття для життя». Він викликав неабияке зацікавлення серед мешканців, мешканок громади. Потрібно було просто заповнити заявочку. Нам подалося понад 60 заявок. Ми одразу очікували, що зможемо відібрати лише 20 проєктів переможців, 20 ОСББ. Ну, це мали бути тільки юридично зареєстровані особи ОСББ, там комунальні заклади, громадські організації. Подалося дуже багато, і ми зробили два раунди. Це вже другий раунд проєкту, і це вже наступні 20 переможців.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Кадр, кадр. Даріна.
Київ, темрява і Даріна іде вулицями міста зі свічкою. Кліп на пісню «Мій дім» знімали під час тотального блекауту наступного дня після обстрілу росіянами критичної інфраструктури України. У відео, каже, хотіла показати світу реальність, яку приніс нам руський мір.
Навіть без світла, без води ми маємо кожен маленькі вогні в своїх серцях, і незважаючи на те, що відбувається в Україні, ми впевнено будемо йти до перемоги.
Бо після темряви завжди настає світанок.
Сонце зійшло над могучим Дніпром, запахло вишнями в місті моїм. Тьохнуло серце.
Серце налилось теплом, бо тут все і повітря, і зорі, і люди, і птахи, і ти.
Пісню «Мій дім» Даріна Красновецька написала у співавторстві з наставником Михайлом Клименком. Цей трек перший, яку записала вінничанка за 9 місяців повномасштабної війни. Увесь цей час, розповідає мама Даріни Олена, у доньки була творча криза.
Вона готувала, до речі, другий альбом свій сольний. Всі ті пісні, вона сказала, що вони взагалі не потрібні, і вона довгий час взагалі не співала і не працювала ні над піснями, ні над музикою.
Подолати кризу в творчості Даріні допомогло волонтерство. Вдома і за кордоном вінничанка влаштовувала благодійні концерти на підтримку України.
А люди такі, люди такі всюди. Ми в тандемі зі своїми висотками.
Сама зрозуміла, що зараз моя країна і мій народ дуже потребує допомоги в цей час, як ніколи. І знала, що мої виступи, мої пісні, вони, якщо хоч трішки допоможуть, для мене це вже колосальний успіх.
Натхнення прийшло раптово під час блекауту.
Після довгої перерви нарешті потрапила до Києва, до рідної студії, де писались усі мої пісні. І якось за один день народилася ця пісня. Можна сказати, що я вилила все, що було в мене на серці і в душі.
Живу, жива, я тут своя. Живу, жива, коли з тобою.
Це такі мої теплі зізнання своїй країні і своєму народу. А живу, жива, я тут своя. Тобто я почуваю себе рідною поряд зі своїм народом, зі своїми людьми в своїй країні.
Війна змінила репертуар. Тексти пісень сама Даріна подорослішали. Зараз Даріша, таке сценічне ім'я взяла собі вінничанка, працює над іще двома піснями, а заразом вчиться онлайн у школі. Її нові пісні будуть про сміливість українського народу. А ще, каже виконавиця, натхнення нині вистачає, аби написати пісню про перемогу.
І ти, мій дім.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 727 прізвищ.